От виробили. Ось. Зараз я ввімкну далекомір. Ось наших 60 метрів. Так, взагалі машин там геть не видно. Перше збільшення. Зараз додамо ще світла. Ще ліхтарик. І це. Ну, доволі, скажімо так, нормально. А далі будиночок теж гарно освітлюється, це 130 метрів. Але зараз перевіряємо. Зараз чіткість. Фокус. Ой. Телефону важко піймати фокус. Ось. Це наших 134-132 метри. Ну, приборчик, бачить, нормально. А саме головне, друзі, я вам покажу завтра, коли буде день, я з нього зніму збільшення. Всім привіт! От у нас, бачите, кран на окуту, до нього 135 метрів. Просто опускається трошки камера. До машини 120, до 135. Зараз побачите на збільшення. Це перше збільшення. Дивіться, це друге збільшення у нас. Зараз переходимо на третє. Все те саме, тільки третє збільшення. Це вже йде четверте збільшення у нас. Це п'яте збільшення. Тут я перескочив, це вже сьоме. Сьоме збільшення йде. Так, зараз спробую, бо труситься все. Це вже дев'яте. Щас, секундочку. Згубився. Ось, це вже йде дев'яте. Збільшення 134 метри. Бачите, чітко видно. Так, це вже 11 йде. Бачите, чіткості такої вже нема, але ну, контури бачимо гарно. І оце, друзі, 16-ка максималка. Ось. Воно він там між стовпами, оцей що стовп посередині. Край до будинку 34 метри. Як на мене, для такого малючка, ну просто супер.